Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу вам свої перетрубації з кімнатними рослинками. А зараз я прогулялася в Епіцентрі, купила все потрібне для своїх рослинок і зроблю вам розпаковку. Знімаю зразу, бо потім мені буде це лінь робити. Такі мої покупочки. Я вирішила дуже серйозно <laughs> взятися за свої пеларгонії, які в мене зупинились в зрості, а я їх дуже чекаю, вже весна, 1 травня сьогодні. А я ще геть, в мене пеларгонії не подають ознак життя. Взагалі не ростуть, не хочуть, стоять на мертвому місці. Тому я купила їм ґрунт, ось цей верховий торф. Ось така в нього формула, там 5,5, 6,5, ви знаєте. Пише, що для розсади, але воно, мабуть, для всього підходить. Значить, для цього купила ще агроперліт, хоча в мене є, але взяла ще, думаю, може не вистачить мені агроперліту. Всі прозорі кашпо для горщички, пластикові ось такі, такі взагалі по 4 гривні. Вони мають бути маленькі для пеларгоній, я вже це знаю. Це, здається, найменші. Далі йдуть дві взяла ось такі для більших пеларгоній, там, може, в мене є. І ось таких взяла, так, стоп, цих 5, цих 2, цих 4 я чомусь взяла. Вони там всі по 6 гривень, по 7, оці по 4. Таких 4 взяла. З отих великих кашпо своїх я буду пересаджувати сюди, в дрібненькі, щоб їм було тісненько і вони тут будуть родити. Значить, також, дівчата, дивіться, яку красу я купила. Подивіться. Це теж горщики для пеларгоній. А, ось для чого я ці купила. Вони влазять ось сюди чітко дуже. І я буду дивитись на кореневу систему. Так. Саджаю в цей, пересаджую в цей, і вони їм невероятно йдуть. Неперевершено підходять, личать. Такі кольору мокко, здається, по 140 гривень. Такі глиняні горщички. Я купила таких два. Не знаю, ще для яких, але в мене хороших, гарних, повноцінних небагато. Тому я поки що купила тільки два такі горщика. Глиняних саме для пеларгонії, мені здається, йдуть ось такі глиняні горщики. Також я купила, щоб пересадити свій заміокулькас. Нарешті купила йому ґрунт, субстрат для сукулентів. Там було написано для кактусів. Це, в принципі, те саме.
Також купила прозорий горщик. Треба на два пальці більший горщик. Зараз буду міряти. Та ось цей він буде вставлятись. Це для того, щоб теж дивитись кореневу систему. Тепер тільки так буду саджати всі вазони. Також я взяла добрива для своїх пеларгоній. Ось такі. Це після пересадки. Тут не дивіться, для чого це добриво саме, тому що я дивилась <laughs> в інстаграмі людину, яка і мені продала там пеларгонію, подарувала мені дівчинка від тієї жінки, яка розводить їх, і в неї написано формули, які потрібні для чого. Значить, ця формула після обрізки та пересадки. Так як я буду пересаджувати, думаю, спочатку полью ось цим добривом. Далі йде для вегетації і нарощення зеленої маси ось це добриво. Я пересаджу цим, полью, 2 тижні пройде, я полью цим. І для цвітіння ось це добриво. Тому ці формули я запам'ятала. Це подрузі такі самі взяла. Вона попросила, бо теж полюбляє вже пеларгонію, від мене заразилась. Та дренаж купила. В общем, такі покупочки. Десь на гривень 600 в мене це все вийшло. Вроді нічого не взяла, да? Ну, так от. Таке аж по гривень 13, там, ну, взагалі копійки. А як наскільки це зручно, щоб дивитись і бачити кореневу систему да, рослинки. Ось мої пеларгонії, які завмерли. І я їх буду пересаджувати з цих стаканчиків в прозорі чашечки кашпо, щоб дивитися, що там з кореневою. Це ті, що я купила на 700 гривень. У мене залишилось дві їх. Ось ця <clears throat> та ось ця. Дивіться. Тобто з зими, о, і вона жовтіє, все, вона не хоче жити. Мені здається, треба обтрусити всю кореневу від тої старої землі, в якій вони мені привозили, і все спробувати ще разочок пересадити. <clears throat> Також ось ці в мене дві однакові. Оця дуже гарна, все окей з нею. Я її взимку прищіпувала, щоб вона Не цвіла, вона так, як я й хотіла, не цвіла. Ось, а зараз, ой, потрогала листя, так пахне. Клас. Там в спальні в мене мало сонця взагалі, тому я винесла це все на балкон. І ось ця от зразу пустила, дивіться, листочок. Я їх пересаджу, звичайно ж, в менші кашпо, маленькі. Ось. Також фікус, дивіться, нарешті пустив листочки молоді, бо на сонці. Тільки пішло сонце хороше, зразу, зразу все почало буяти, розквітати. А так він стояв взагалі на мертвій точці. Скрізь пішли молоді листочки, слава Богу. Все треба підживити, але треба і чоловіку їду якусь приготувати. Помідори Санька. Це пішов їм днів 10. Ось. Цей треба зрізати листочок. Ці добре пустили пагінці. Я також прищипнула свої еустомки, ребята, і вона пускає там бубочки по бокам. Петунію срочно треба перевалити, зробити перевалку. Я їх прищипнула, і вони пустили пагінці. Ой, чуть не впала. Також ось ця, наприклад, теж гарна коренева система. Все дуже гарне, треба прищіпувати. Вони стояли чахлі такі, їм сонця не вистачало. І тільки я їх винесла на балкон, все пішло в красу, пішло, пішло, забуяло, закрасивіло. Сьогодні до ночі, мабуть, тут буду працювати. Землю купила. <clears throat> Вчора тільки підстригла цибульку, бо вже геть була здоровенна. Ось. А так не встигаю все робити. Зараз треба приготувати чоловіку їжу. І, в принципі, можна вже приступати. Заміокулькас пересадити, потім як займуся пеларгоніями. Ну, це мене геть розстроїло. Ну, просто не знаю. Мені неприємно вже на це все дивитись. Друзі, на годиннику майже 12 ночі, а я завершила все-таки те, що запланувала зробити сьогодні. Всі пеларгонії пересадила. Це ті, що зі спальні, у величезних горшках в мене були. Вони в мене вийшли в отакий горщик. Горщики дуже гарні, естетичні, як з Пінтереста, да? Вони дуже підходять пеларгоніям.
І пролила добривом при пересадці укоріненням для формування кореневої системи. Через тиждень поливаю для формування зеленої маси. Ось так от. Прозорих. Ну, це ці вже провірені мої. А в коричневих, а в прозорих ці новенькі всі, сортові всякі. Та ось. Всі пеларгонії поставила в одне місце. Всі пересадила в прозорі горщики. Це ці теж зі спальні, що були в здоровенних горщиках. Пересадила, дивіться, 0,7, мабуть, тут. А були вони в 2-3 літра там, мабуть, ґрунту, ну, набагато більші. Я думала, чого вони зупинились в зрості, а вони ось. Ну, я вже це не формувала, так хай цей рік вже вона буде. На осінь я її зріжу. Ось. Пролила, цю не трогаю. Дивіться, скільки на ній бубочок. Сорт написаний. Це теж сортова Salmon Princess. Ось, поряд з помідорками моїми. Коротше, 12 ночі я добила то, що я хотіла. Завтра продовжую тут з рослинками, вже з пітуніями розбиратись, еустомами. Може, ще й розсаду якусь встигну завтра. Побачимо. Я задоволена сьогоднішнім днем. Як все пройшло. Особливо не можу надивитись на ось ці горщики. Просто вони мені такі гарні, ну я прям не можу. І ґрунт, і буду дивитись кореневу, ось прозорий там всередині горщик. Буду провіряти кореневу систему, все дивитись. Ось так вони мають виглядати, а не те, що я з ними робила до цього. Все, треба сісти, раз розібратись, які добрива, все подивилась. Спочатку йде на кореневу систему, потім йдуть на зелену масу і через якийсь час на цвітіння. Ось цей вже, мабуть, треба буде проливати для цвітіння, для зав'язування бутонів. Ну все, всім добраніч, добрий ранок. Коли я це відео виставлю, <laughs> мабуть, завтра. Всім па-па. Так, друзі, поки світлий день, покажу, як в мене вийшло пересадити мій заміокулькас. Подивіться, я просто не можу на нього надивитись. Ось такий горшок я купила. Замішала сама ґрунт, агроперліт, вермикуліт, ґрунт для сукулентів. Тут камінці різні.
Пересадила. Супер. Також подивіться, з денним світлом пеларгонії пересадила. Мені здається, пішла на користь їм пересадка, зменшення горшка. Ці горщички я просто так любуюсь ними, вони такі класні на дотик, глиняні, так підходять цим рослинкам. Також пам'ятаєте, вчора це все висіло, і після того, ну, листочки ці висіли, такі були чахлі. І після того, як я полила цим добривом, вони просто ожили. Подивіться, вони взагалі були пов'явші такі, висіли нещасні. Навіть цей геть висів, був пов'явший, ну зараз він навіть встав, знаєте, такий ожив. Оцей вазончик. Ось ці пересадила в менші горщики. Бачите, як їм пішло це на користь. Вони просто за день вижили, ожили. Фікус просто дає кожен день нові листочки.